Привіт-привіт усім! Вітаю вас! Пропоную пограти в гру "Прогулянка яка?". Прогулянка яка? Так, вірно. Весела прогулянка. Прогулянка яка? Так, літня прогулянка. Прогулянка яка? Так, осіння прогулянка. Прогулянка яка? Так, вірно. Зимова прогулянка. Прогулянка яка? Так, ви молодці. Весняна прогулянка. Прогулянка яка? Так, ранкова прогулянка. Прогулянка яка? Обідня прогулянка. Прогулянка яка? Так, вірно, вечірня прогулянка. Прогулянка яка?
Так, спортивна прогулянка. Прогулянка яка? Так, вірно. Морська прогулянка. Прогулянка яка? Так, вірно. Пізнавальна прогулянка. Або можна сказати, цікава прогулянка. Діти, а яка вам прогулянка подобається? Чекаю на ваші відповіді. До наступної зустрічі!